двадцять вісім дітей та дев'ять дорослих погодилися виїхати із найбільш обстрілюваних районів Херсона та Антонівки. Евакуйовували дітей із батьками до Карпат, де вони зможуть відпочити, пожити без обстрілів та нарешті повчитися у школі за партою. У Херсоні наразі залишається понад п'ять тисяч дітей, і волонтери вирішили показати, як можна вивезти безпечно. У цій місії брали участь і кореспонденти Т С Н. Наталя Нагорна провела ніч у бункері в Антонівці та їздила по дітей у броньованих капсулах. А от Алла Пас вже зустрічала їх на Прикарпатті, тож подробиці дізнаємося у дівчат наживо. Почнемо із Наталки. Вона зараз працює на півдні. Вітаю, Наталю. Тож розкажи, в чому була складність цієї операції. Розповідай все, що тобі відомо.
Вітаю, Солі. Насправді, вітаю колеги, вітаю Україну. Насправді, головна складність була в тому, щоб зрозуміти, чи зможемо взагалі вивезти дітей, чи дозволять це обстріли, оскільки ночувати довелося у бункері, який знаходиться між Херсоном та Антонівкою, оскільки обстріли в цьому районі надзвичайно потужні. В цей бункер приходять ночувати місцеві, особливо коли а, обстріли дуже сильно надокучають і загрожують життю. Там є насправді всі умови. А в той час, як в селищі Антонівка, таких умов а, ну, немає, хоча б через те, що вже понад дев'ять місяців у селищі немає світла і можна знайти його хіба у ось таких бункерах, а, як, власне, і прихисток. Це територія поблизу зруйнованого Антонівського мосту, і люди говорять про те, що тут, ну, не живуть, виживають, але на цій території, у цій громаді знаходиться близько півтори сотні дітей.
А боюся дома. Прильоти такі, бігаю по цій комнаті. Буду я дома, то цю хату як прилетить, не спасу. О, а тут хоч ніч віддихну.
Як ви тут виживаєте, скажіть мені?
Ничего, потихонечку. Привыкли уже к обстрелам.
Подвал з подвала, в подвал з подвала, вже провонялися і подвалом воняємо.
Ліда,
А так ніде не ходимо.
Це бабушки дев'яносто лет.
То, що
Ну і дітей там достатньо багато для того, аби вивезти тих двадцяти восьми, які погодилися, поїхали на броньованих капсулах. Це такі автобуси з високим рівнем захисту. Звісно, що дітей прощалися з дітьми батьки неохоче. У дітей є час для того, аби спокійно побути стільки, скільки самі батьки дозволять. Їх на... З ними прощалися, цілували на прощання, сподівалися, що повернуться швидко, але насправді батьки були дуже раді, що їхні діти зможуть пожити спокійно. Як побачите, діти розмальовували автобуси і писали про те, що вони обов'язково повернуться, а ще під вибухами співали для нас пісні.
Привіт, пасажир.
А ми ту червону калину підіймемо,
Привіт, сонечко. Привіт, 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 ще одне сонечко.
Ты на маму поцеловать.
Ну і ця операція була надзвичайно складною, тому що потрібно було ще й встигнути на поїзд. Якби не було супроводу у місті Одеса, то це би не вдалося. Але завдяки тому, що приїхали автівки, які супроводжували, діти приїхали буквально за декілька хвилин вже до відправлення поїзда. Його спеціально навіть затримали для того, аби наші малюки і підлітки могли встигнути. І а, насправді те відчуття, що принаймні двадцять вісім дітей можуть бути у безпеці і почувати себе безпечно, ну це неймовірно важливо. І тут вмовляння ідуть за кожну дитину.
Якщо не будемо вивозити дітей, то тоді ради кого ми це все робимо? І це ж факт. А когда есть даже одна дитинка, то, по-моему, мы должны все десять, двадцать, тридцать человек взрослых вставать и делать это.
Дітей, на жаль, дуже багато. Може, для когось цифра там близько ста п'ятдесяти це небагато, але я рахую, що е, проживати в такому місті, як Антонівський старостинський округ, який щодня обстрілюється по декілька разів, коли руйнуються одразу одним кабом там від п'яти до десяти будинків, да, дуже погано, що, на жаль, батьки не розуміють того, що діти не мають піддаватися будь-якому ризику.
Да ще я, я ще як обстрілюється.
Дітей відправили вчора близько другої години дня. Скажу чесно, я за ними вже скучила і дуже хочу розпитати мою колегу Аллу Пас, а як вони там у Яремчі. Аллочко, розповідайте.
Вітаю, колеги! Скажу чесно, з того, що я сьогодні бачила і чула, впевнено можу сказати, з дітьми усе гаразд. До Яремчі поїзд приїхав за графіком рівно пів на сьома ранку. Діти хоча були сонні та втомлені, але у багатьох просто на пероні позитивні емоції били через край. Поселили їх у Яремчі, у санаторії з столітньою історією. На величезній території у дев'ять гектарів кілька корпусів. Окрім тих, хто сьогодні приїхав з Херсонщини, тут ще є діти з інших прифронтових територій. Однак юних гостей свідомо не селять за географічним принципом, а за віком, аби вони знаходили нових друзів. І вони у захваті. Аби підтвердити це, попросили передати спеціальне послання від них.
Класно. Свіже повітря, багато народу. В Херсоні такого точно немає.
Друзі вже якихось
Так. Ціла кімната.
В спальні у нас дуже багато большая, і ми там гуляємо, і можемо даже там какие-то секрети порозказувати, можемо чимось поділитися і, і або смаколики поїсти.
Просто на території санаторію є повноцінна школа. Сказати, що я була здивована, це не сказати нічого. Коли сьогодні, за лічені години після приїзду, більшість дітей порозходилися по класах. Для багатьох це вже забутий досвід, адже перед тим кілька років вони вчилися онлайн. Спершу через ковід, тепер через війну. Видно, наскільки їм бракує живого спілкування.
Треба наздоганяти те, що забув, і те, що не вивчив.
Можна було і не вчитись сьогодні, але з понеділка вчитися, але чого марнувати час? По-перше, я скучив за школою, а по-друге, треба, ну, наздоганяти те, що я втратив за карантин, війну і так далі.
Дні тут розписані по хвилинах, п'ятиразове харчування. Уроки чергуються з процедурами, адже це справжній санаторій. Ну і природа дає своє. Як колись казали лікарі, що працювали тут за часів Австро-Угорщини, два тижні в Яремчі гарантують імунітет від одного тільки туберкульозу на п'ять років.
Діти проходять у нас повний комплекс медичного обстеження. Діти проходять усі фізичні процедури від масажів, соляної кімнати. У нас працює вісімнадцять лікарів, у нас працює більше шістдесяти медсестер. Отой коктейль, який знаходиться в повітрі листяно-хвойних дерев, створюють ну, абсолютно прекрасні умови для оздоровлення дітей.
У вільний від процедур та навчання час діти можуть займатися у чисел-, у чисельних гуртках художньої самодіяльності, май-, майструвати, ну і дуже багато мандрувати, переважно пішки. Іншими словами, сумно їм точно не буде тут. Колеги.
Дякую, дівчата, за гарні новини. Кореспондентки Т С Н Наталка Нагорна та Алла Пас зараз розповіли про евакуацію дітей із Херсону та Антонівки з-під обстрілів для того, щоб вони могли трошки відпочити у Карпатах.